Саша, привіт.
Привіт.
Вітаю. Ну, з дуже такою е, цікавою перемогою, дуже цікавий матч, інтрига, і на останні секунди забить. Молодець, ти е, вирішив цей епізод і вирішив по факту долю матчу. Тобто до цього було е, рівний рахунок і якраз вдалося забити. Які перші емоції?
Е, двоякі емоції за команду Aladdin дуже довго виступав. Е, не скажу, що для мене такий приємний гол в кінці, щоб е, ну, Aladdin проіграв, але це футбол. Так сталося. Команда дуже хороша, дуже напружена ігра. Е, могли б ми виграти, могли вони в кінці забити. Ну, нам пощастило. Це футзал.
Е, За рахунок чого, як думаєш, е, вдалося сьогодні от якраз нав'язати таку дуже конкурентну боротьбу, і в- дві команди обидві йшли гол в гол. От прям момент в момент, все чітко, прямо от рівна-рівна гра була дійсно.
Е, ну, в нас, напевно, за рахунок досвіду, у нас дуже досвідчені гравці. Команда Aladdin більш фізично готова, вони більш біжать. Ми все-таки більш е, трошки тактично краще грали. Ну, напевно, за рахунок цього десь такі мікромоменти вони і вирішили долю матчу.
Скажи, і, і в кінці от другого тайму, в останні десь чотири хвилини, а, часто залишали нападника Аладдіна, Рустам, Рустама, да, а, самого, і він там мав, ну, мав там змогу там або ногою, або рукою забити, такі моменти були. Як думаєш, це е, така, знаєш, всі вперед, всі вперед, щоб забити, або все-таки якісь помилки, що, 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 яка причина, тобто?
Е, я думаю, що нас просто фізично трошки не хватило, бо ми так е, багато гравців в нас мало мінялися. І в нас ще ще тренування в п'ятницю було вчора, тобто нам було фізично дуже важко. І ну, за рахунок цього просто ми не встигали фізично.
Добре, добре, дякую.